Головна водна артерія Рівного перетворюється на каналізацію. Річка Устя вкрилась водоростями, вода набула буро-зеленого кольору, а запах чути на кілька метрів до берега. Цвітіння води – природній феномен, та рівненська водойма більшою мірою запаскудилась через втручання людей.
Є несанкціоновані скиди неочищених побутових вод в річку. Це додає органічних речовин, зокрема фосфору, азоту. І ці мікросполуки призводять до того, що дуже швидко розмножуються великі кількості такі от бактерії, синьо-зелені водорості, вірніше, які от, власне, такі мають, зумовлюють такий колір.
Проходимо вверх по річці. Тут починається приватний сектор з видними будинками, а від них всього у кількох метрах стокова труба виведена прямісінько в річку. Фосфати і фекалії – усе йде в Устю. Екологи переживають, що це призведе до вимирання риби.
Негативний наслідок цього може бути це море риби, коли риба масово вмирає, от, зменшується якби рекреаційний потенціал цих водойм, тобто відпочивати біля них, купатися в них неможливо. Навіть питання до якості тої виловленої риби.
А поки ще є що ловити, рибалки вудять на гідропарку. Як не дивно, живності тут, каже Віктор, вдосталь. І показує, що піймав за 2 години. Тільки от їсти цю рибу чоловік не стане.
Я її на тараньку.
Ага.
Я її так не вживаю. Так би жарену ні. Не жарену, не варену.
Корінь проблеми ще й у тому, що штучне русло Усті втричі ширше, ніж того потребує річка. Тому течії немає і вода застоюється. Втім, можна ситуацію покращити певними косметичними процедурами. Раз у 5-7 років Устю необхідно очистити від мулу, водоростей та іншої рослинності. І міська влада готова це зробити, однак лише після того, як завершиться ремонт шлюзу. Вже рік минає, відколи за ремонт шлюзу взялась фірма «Теплогазбуд».
Без ремонту шлюза не можемо приступити до очистки річки. Кошти закладені, гроші є в бюджеті. Не можемо приступити, а він не може відремонтувати. Він рік возиться з цим шлюзом і до цього часу ще його не зробив.
Виконавець поки тільки розчистив дно від мулу й почав зневоднювати річку, аби можна було дістатись до днища бетонної споруди. Однак ні насоси, ні мішки з піском не дали бажаної герметизації.
Питання стоїть по ремонту самих шлюзів регуляторів. Є проблема технічного плану. Не можемо забезпечити герметичності. Ті проектні насоси, які передбачалися, тобто вони не справляються. В четвер-п'ятницю була технічна нарада з представниками-замовниками, представниками проектної організації. Скориговано технічне рішення по перекриттю і, в принципі, на цій неділі вже впроваджувати його це рішення.
Екологи ж переживають, що скоро про забруднення Усті знову забудуть. При першому похолоданні цвітіння піде на дно, де продовжуватиме гнити, а вода стане прозорішою, але не чистішою. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».